Привіт, вибрав автомобілі, які цікаві. На мою думку, звичайно. Якщо вас якісь конкретно цікавить, пишіть в коментарях або пишіть в приватні повідомлення, і я подивлюсь конкретну марку і модель автомобіля. Так, коротко пробіжимося, а потім по кожному окремо я запишу окреме відео. Passat, шістнадцятий рік, сто двадцять два пробіга. Audi, бачите, які ціни. дев'ять триста вже коштує. Навіть дванадцятий рік, сто сімдесят до дев'ять триста. Opel Astra, дванадцятий рік. Ну, бачите, ціни які. Насправді, десятий рік, сто пробіга. В цілому вибирав автомобілі в рідній фарбі. І е, там є де, деякі, де один елемент фарбований. От, наприклад, цей шістнадцятий рік Passat. Багато пошкоджень косметичних, але ну, от мені цікаво, за скільки ж він піде, да, за скільки його можна, наприклад, купити в Польщу навіть, чи там, неважливо, в принципі, в яку країну Європи. От, от дивіться, бе сім, два літра, сто п'ятдесят пробігів, чотирнадцятий рік, а вже дев'ять двісті. Уже дев'ять двісті. І це ще аукціон буде сьогодні ввечері. Golf R двохлітрова на двісті сімдесят кінських сил. Цікаво? Гадаю, цікаво. Для любителів поганять. Ну, ось такий є Tiguan, п'ятнадцятий рік, маленький пробіг. Ну, як маленький відносно, да? Range Rover навіть тринадцятий рік. От його хочуть продати за вісімнадцять тисяч євро. За скільки піде, подивимося. Так, ну це вже далі йдуть автомобілі на завтра. От таке Єшка є, сімнадцять шістсот на зараз трьох... Е... Так, подожди, на що трьохлітрова помиляюся, двохлітрова, просто в гібриді. О, дев'ятнадцятий рік, ну класно така, дивлюся. Потім ось ще один, двадцять другий рік, Mercedes, сорок одна тисяча пробіг. Такий самий Passatик, в принципі, непоганий, но пробіг і косметичні, ну, по кожному буде обзор, зроблю обзор. Ось такий цікавий Seat є. Хочуть його за дванадцять п'ятсот, ну зараз сім п'ятсот. Так, так, знов Tiguan, один чотири бензин, чотирнадцятий рік, дев'яносто шість тисяч. Ну, от ви зараз побачили, переглянули, які бувають ціни. джі ті ай двохлітровий, двісті двадцять кінських сил, сто пробігу, вісім п'ятсот, ну хочуть отдати за тринадцять сімсот, ну подивимося, за скільки вони підуть. От такий Golf сім, п'ятнадцятий рік є, за зараз п'ять тисяч. От, ось навіть мої любимі гібриди Toyota, дванадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч, три сімсот п'ятдесят ціна. Подивимося завтра, за скільки ж вони підуть, ці автомобілі. І от такий самий Auris, тільки трошки дорожче, чи точніше з більшим пробігом.
І є такий а, Yaris. Так, вата тут ніде немає. Ага, тут є ват. В цьому Ярісі є ват, який можна повернути, якщо купується автомобіль на фірму. Ось така Audi жирнюча є. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят три пробігу, тридцять тисяч євро. тридцять вісім п'ятсот хоче продавець віддати. А сьома, свіжачок. В общем, так, все. Я закінчу. Зараз буде по кожному автомобілі швидкий огляд. Швидкий огляд.